Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є протоієрей Віталій Лотоцький. Вітаю вас.
Христос народився.
Славімо його. Отож, зараз дуже багато дискусій, обговорень щодо того, коли святкувати, відзначати Різдво – 7 січня чи 25 грудня. От яка позиція на сьогодні церкви?
Слід визнати, що позиція кожної церкви схиляється до того, що Різдво ми святкуємо лише 25 грудня. Відмінність ситуації полягає в тому, що кожна церква, чи католицька, чи частина православних, визначають своє літургійне життя протягом церковного року за різним календарем, так званим юліанським чи григоріанським, тобто старим стилем чи новим стилем в умовах української свідомості. Тому, перш за все, щоб більш конкретно говорити, як правильніше святкувати, як доречніше святкувати, потрібно перш за все донести загалу, що мається на увазі в самій суті святкування Різдво Христове, що принесло Різдво Христове людство, чим християнство хоче наголосити, закликаючи всіх до віфлеємської радості. Це, напевно, має бути ключове і найголовніше. А вже інше питання, чому так склалося, що коли ми всі віримо в одного єдиного Бога, в того самого народженого і воплоченого Сина людського Ісуса Христа, нашого Месію і Спасителя, а, на жаль, підходимо з різних точок зору до цієї великої тайни. І перш за все слід визнати, що в силу певних обставин, а зокрема в Україні ці обставини дуже поглиблені в історичному відношенні і тим більше в сьогоднішньому контексті неоголошеної війни з боку Росії, ми визнаємо, що багато різних нашарувань і причин було, чому так склалося. Одні святкували 25-го, інші залишилися ще в старому стилі і, на жаль, коли накладається з новим стилем, виходить у нас дата 7 січня. От, власне, в цьому сенсі ще доводиться і доведеться багато що працювати священнослужителям, щоб донести якусь певну правду і, власне, з того попиту чи з того поступу, яка відбувається у свідомості української спільноти, виходити до чогось найголовнішого. А найголовніше, на мою думку, і на думку предстоятеля нашої церкви, священноначалія Православної церкви України, це є цінність єдності. Адже Різдво Христове нам сповіщає єдність не тільки неба і землі, але і всього людства, яке має набратися сміливості і, підійшовши до тайни втіленого Сина Людського, відтак і святкувати, напевно, разом.
А якщо все-таки повертатися до цього історичного аспекту, так, як воно було і як так сталося, і як, можливо, насправді правильно?
Ну, перш за все, слід сказати, що сама дата 25 грудня, вона, скажімо, такого рівня законодавчого чи канону в церковній термінології набуває з часу Третього Вселенського собору. Це 431 рік в Єфесі, Третій Вселенський собор, який визначає тодішнім християнам святкувати, власне, дату Різдва Христового 25 грудня. Слід також визнати, що різні церковні громади того часу святкували різний час Різдво Христове. І цікаво дуже, що Різдво Христове в той час в древніх календарях співпадало із ще однією великою подією в церковному календарі – це свято Богоявлення. В народі ми кажемо Йордана чи Водохреща. Ці всі дві події святкувалися в один день, 6 січня. Ось, але внаслідок певних змін в середовищі самої церкви, певних викликів щодо розуміння, хто такий Ісус Христос і що відбулося у Різдві Христовому, відбувалися певні богословські дискусії, полеміка, захист чистоти православної віри, і з'являється, власне, постанова Третього Вселенського собору про святкування Різдва Христового на 25 грудня і відокремлення відтак свята Богоявлення і свята Різдва Христового. В подальшому історія відбувалася так, що якщо беремо українські землі, то коли вони опинялися в різних, скажімо, політичних системах і в різних церковних, конфесійних перипетіях, якщо так можна сказати, то і відбувалися певні виклики щодо зміни церковного календаря. Ну, ми знаємо, що кінець 16 століття – це велика церковна реформа в середовищі католицької церкви, так звана введення григоріанського календаря з ініціативи Папи Григорія. І відтак це все пояснювалося тим, що офіційний календар, а Християнство ще, скажімо, з античних часів, перейнявши так званий юліанський календар, це десь 46-й рік ще до Різдва Христового, насправді відставав. І за 128 років набігала одна доба різниці. І от, власне, коли в 16 столітті приступили до реформи цього календаря, то фактично в жовтні вирішили здійснити перехід на новий так званий григоріанський календар. І замість дати, наприклад, 10 грудня знову з'явилася дата, 10 жовтня з'явилася дата 1 жовтня. І відтак на сьогоднішній день ми бачимо розбіжність наших календарів григоріанського нового стилю і юліанського старого стилю фактично 13 днів. Тому, коли Україна опинялася, знову ж таки, в умовах різних політичних систем, різних країн, які свої, скажімо, і мали інтереси щодо церковної політики, то, відповідно, відбувалися певні стимули до переходу на відповідні календарі, так званий григоріанський. Це було в період після Берестейської унії кінця XVI століття, це було в умовах царської Росії, радянської влади, яка от такими переходами на, скажімо, новий стиль хотіла загнати церковну свідомість і авторитет церкви в певні офшори, певні межі. От тут ви можете проповідувати, а все інше зась. Сьогодні, коли ми маємо незалежну Україну, коли ми потерпаємо вже на 31-му фактично році своєї незалежності від засилля, то, безумовно, попит на зміну церковного календаря, як, скажімо, такої системи координат для віруючих, пояснюється бажанням не мати нічого спільного з Москвою, не тільки в політичному, але і в церковному відношенні. Тому, щоб зорієнтуватися в цій глобальній проблемі, яка не сьогоднішня, не вчорашня, вона завжди була, скільки, на жаль, існує людство, то слід вибрати певні такі, скажімо, важелі і акценти, які головні є. Перш за все, це поняття того, що церковний календар це є особливий, скажімо, такий документ, який визначає богослужбове життя церкви, а отже і віруючих. І свята, які є в цьому церковному календарі, це є не просто святкові дні урочистості, вихідних і так далі, а це перш за все можливість ще раз і ще раз почерпнути до тайни віри, яку відкриває нам та чи інша священна подія із біблійної історії, скажімо. І таким чином Різдво Христове справді є ключова подія в церковному календарі, поряд із ще однією, напевно, найважливішою подією в церковному році – це Пасха. І в цьому відношенні весь зміст богослужбового Життя церкви, літургійний рік, моральні, віроповчальні настанови, всі відбуваються навколо цих, скажімо, таких осей віри і життя церкви. Тому в цьому відношенні слід розуміти, що зміною лише дати Різдва Христового ми не вичерпаємо цю проблему, а потрібно дивитися на це питання більш глобально, масштабно і говорити про зміну всього церковного календаря, а не лише однієї дати Різдва Христового 7 на 25 січня. Тому зі зміною Різдва Христового в даті або переходу на новий стиль ми мусимо визнати зміну і інших свят, так званих неперехідних свят у церковному році. Це стрітення, благовіщення, преображення і так далі. Їх є досить багато. Чи всі захочуть це зробити? Напевно, тут є досить такі, скажімо, певні виклики, бо, хоча, знову ж таки, вони не стосуються основ віри, вони стосуються скоріше, звички, певних традицій. Але, знову ж таки, це не таке вже й головне. Але разом з тим треба, як то кажуть, досвід інших країн, православних країн у світі визнати, що коли відбувалися зміни церковного календаря на новий стиль, то, на жаль, наприклад, в Греції, в Сербії, в Болгарії не всі погодилися, хоча священноначалля більшістю вирішило прийти на новий стиль, так званий новоюліанський календар, то, на жаль, не всі чомусь захотіли це зробити. Також треба визнати, що така консервативна позиція, якщо багатьма може спекулюватися, пояснюючи, що це є втрата віри, що певні там чудеса відбуваються в святій землі саме в такі дні, чи якісь апокаліптичні ознаки це може означати, то слід це все заперечити і відкинути, бо найголовніше це те, кого ми хочемо прославити в День Різдва Христового чи в якісь інші дні протягом церковного року, і з якою метою Церква Христова закликає до молитви своїх вірних дітей, і що хоче, що може вона їм дати для духовно-моральної настанови.
Які настрої зараз панують от віряни за те, щоб святкувати 7 січня чи 25 грудня, і про цей перехід, так, зміщення там інших свят?
Звичайно, попит чи, скажімо, запит суспільства є досить активний, і він, на мою думку, з кожним днем посилюється. І найголовніший акцент переходу на нову систему календарної хронології – це є вимога не мати нічого спільного з церковною Москвою.
Другий момент – це те, що оскільки в силу війни багато українців виїхали за межі нашої неньки, багато сімей, на жаль, будуть святкувати Різдво Христове, напевно, не окремо, то і відповідно, коли знаходяться рідні, близькі в, скажімо, одному середовищі і вже живуть за іншим календарем, то і святкують вони і Різдво 25 грудня. І, напевно, така розбіжність також накладає певні ознаки дискомфорту. Хотілося, щоб все було єдине, все було одностайне. Ще одна суть. Я би хотів наголосити на тому, що як швидко ми зможемо здійснити цю реформу, перш за все, дуже важко сказати однозначну відповідь на це питання, але вона відбудеться тоді, коли ми справді на тлі війни зможемо об'єднатися. Я говорю про православ'я в Україні. І, звичайно, об'єднатися ми можемо тільки навколо Христа, тільки навколо нашої справжньої православної віри і навколо того, що визнано вже в віках як другим Єрусалимом. А це наш Київ, це наша кафедра, це, власне, та помісна автокефальна православна церква, яку сьогодні ми маємо під назвою Православна Церква України в особі нашого предстоятеля Блаженнішого митрополита Епіфанія. Тому, враховуючи ці поступи, зміни і запити суспільства, синод нашої церкви визнав чи дав можливість певним громадам, які одностайно погоджуються святкувати Різдво 25 грудня, для того, щоб, скажімо, таку соціологічну карту України дізнатися, то дав можливість святкувати 25 грудня, а хто ще не готовий перейти, ще 7 грудня. І я думаю, що під провидінням Божим і завдяки праці наших священників ми однозначно дійдемо до спільного. А наша головна мета – це об'єднати українців.
Але це не може бути так, наприклад, що і 25 грудня була святкова служба, і 7 січня. Чи може бути в одній церкві так?
Звичайно, що може бути так. І слід тут наголосити на тому, що хоч святкуючи Різдво Христове, ми святкуємо конкретну історичну подію, але насправді ж дуже важко сьогодні визнати, що достовірна, автентична дата народження Христа, ну, скажімо так, як от в паспорті нашому чи свідоцтві про народження кожної людини записана дата народження. Ну, це пройшли віки, це пройшли Великий час, і дуже важко сказати, що точно це була дата. Це була дата, скажімо, визначена і обрана церковною спільнотою, церковним розумом. І для нас вона є авторитетною, вона є точкою відліку всього нашого життя. Але й разом з тим, підходячи, скажімо так, ікуменічно, враховуючи інтереси кожної людини і, знову ж таки, намагаючись згуртувати всіх і згуртувати в церкві, в парафіальній громаді, дозволяється, якщо є ось така необхідність, і прославити Різдво Христове 25 грудня, і, звичайно, прославити Різдво Христове 7 січня.
Але це не буде ніяким, так, порушенням ніяких канонів.
Ні, це не буде ніяким порушенням, адже ж, наприклад, Світле Христове Воскресіння ми не тільки весною, так, зазвичай в визначений час святкуємо, але й кожної неділі. То чому ж би нам і не прославляти народження Христа, ну, якщо є така потреба і є необхідність 7 січня, в когось є потреба і можливість з усіма іншими християнами святкувати, нехай буде 25 грудня. Знову ж таки, головний акцент треба робити на те, з чим ми прийдемо до цих віфлеємських ясел, що ми хочемо сповістити чи принести Христу, як ось ці мудреці, які задовго знали про народження Христа, слідкували і слідували за зіркою, і, прийшовши, принесли дари – золото, ладан, миро. І знову ж таки в цьому прообразі ми бачимо найперше чистоту серця, світлість наших думок, щирість наших душ. І, напевно, в час війни кожна українська родина сьогодні, сівши за святою вечерею, згадає тих, кому ми завдячуємо можливості зібратися ще родиною, і маємо святий обов'язок помолитися за них. І найперше тих, хто, на жаль, вже відійшли і не будуть мати можливості зустрітися зі своїми рідними і близькими. Тому цьогорічне Різдво, напевно, буде, як каже наша українська класика, радість із сльозами чи з журбою обнялася. Але, напевно, і для цього ми хочемо прийти до днів Різдва Христового, щоби побачити, яким би не був неправдивим світ, яким би зло не було сильним у цьому світі, насправді любов і ось ті чесноти, які з нею пов'язані, вони перемагають все. Адже Спаситель і Месія приходить не як славний цар, якому покоряються народи, хоча до його народження готувався, наприклад, єврейський народ, і був обраний дуже-дуже багато часу. Детально знали, коли він має народитися, з якого роду, в якій родині, навіть в який час, в якому місці.
Але розрізнити і пізнати, що оце новонароджене дитятко є Месія, Ісус Христос, на жаль, сподобалися лише одиниці, прості пастухи і ось ці східні мудреці, ми кажемо волхви. І для нас це є також важливе, бо щирість, смирення, покора – це та сила, яка допоможе нам у Різдві побачити присутність Божу. І от, власне, найголовнішим таким, напевно, знаковим гімном усіх богослужбових текстів в різдвяній службі це є слава, яку оспівували ангели під час народження Ісуса Христа. Слава вишню Богу, на землі мир, між людьми благовоління або між людьми доброї волі. Напевно, цими людьми і носіями доброї волі не тільки в Україні, а, напевно, в усьому світі, бо захищаємо сьогодні і Україну, і європейський цивілізаційний простір, і весь світ від тиранії, від неправди, від лукавства, від підступництва російського миру. І в цьому, напевно, є велика-велика сила і велика відповідальність кожного.
То на сьогодні ми можемо говорити про те, що от ці свята, які прив'язані там до цих дат, вони будуть змінюватися чи ні? Чи цього року все буде як...
Цього року поки що, знову ж таки, кожна громада має можливість визначити собі таку ситуативну, скажімо, подію і свій принцип, бо офіційний наш календар на 23-й рік, скажімо так, залишається ще за старим стилем, за юліанським календарем, і всі ключові дати відбуваються в ньому за звичним для нас порядком. Знову ж таки, завдяки праці священників, завдяки поясненню і так далі, попиту суспільства, церковній ситуації, успіхах на фронтах, я думаю, ми обов'язково прийдемо до спільного.
Кажуть, що люди, які ходять в церкву кожної неділі, так, вони особливо не відчують цих змін. А от хто там ходить на <laughs> Різдво і Великдень, то от вони помітять.
Справді, воцерковлена, скажімо, людина, для неї найголовніше це те, з яким серцем вона приходить в храм, що вона хоче почути і яку науку вона виносить з цього храму, адже не просто вона прийшла, ну, скажімо так, умиротворилась і знову повертається у бурхливе море щоденного життя з проблемами, спокусами, випробуваннями, але із позицій оцієї науки, яку отримала в церкві, з сили тої молитви, тої благодаті, вона намагається змінити той світ. В час спокуси показати, як потрібно правильно, який правильний вибір зробити, в час якогось захитання обрати той шлях, який визначений, зрештою, заповідями Божими. Тому Напевно, для справді глибоко віруючої людини ця зміна, вона, ну, можливо, позначиться на деяких звичках, але в світоглядному, в плані орієнтирах віри вона аж ніяк не зміниться. Ну, звичайно, тут треба багато, знову ж таки, багато-багато працювати, молитися, пояснювати священнослужителю.
Як ви думаєте, через скільки часу от ми відмовимося, так, від юліанського календаря і перейдемо на новий календар? Чи взагалі це буде? І, ну, я так розумію, що у 2023-му ми ще не можемо про це говорити, так?
Ну, якщо з перспективи минулого оця ситуація з календарем і діалог вже точиться століттями, то, напевно, дуже неправильно буде визначати взагалі якусь конкретну дату чи рік. Ось, хоча, знову ж таки, оцей перехід, він має мати якусь логічну ключову дату. Ось так, як, наприклад, відбулось перехід на григоріанський календар чи в православному світі на новоюліанський календар. Але, знову ж таки, ці події відбувалися із певними змінами в зовнішньому світі. І вони були запитом до церкви суспільства, спільноти. Чим буде сильніший цей запит, чим буде активніша позиція спільноти вірних, тим і швидше відбудеться, власне, цей перехід в церковній, скажімо, організації.
То все-таки оцим рушієм цих змін є віряни, так? А церква буде підлаштовуватись, так?
Однозначно. Ну, слід не розрізняти і не відділяти вірян і, скажімо, церковних ієрархів чи духовенство.
Чи як?
Це все є єдиний організм, де головою невидимим є сам Господь Ісус Христос. І, звичайно, все, що відбувається в церкві, відбувається тільки так званим соборним розумом. Тому і одна із ознак церкви, як ми читаємо в символі віри, в єдину святу соборну апостольську церкву. Єдина і соборна. Ось, напевно, ці ознаки нам допоможуть знайти і дійти до спільного знаменника.
Як взагалі от правильно відзначати Різдво, особливо зараз в умовах війни?
До Різдва Христового, знову ж таки, як одного із найбільших подій в церковному році і свят, ми готуємося Великим постом, який за часом, як і Великий піст напередодні Пасхи, Світло Воскресіння Христового, в народі називаємо Пилипівкою. Звичайно, молитва, отримання не тільки від їжі, а перш за все від, скажімо, таких Принад світу цього, тобто духовний піст мається на увазі перш за все. Ну, звичайно, хто по можливості має фізичне здоров'я, потрібно докласти сили і в обмеженні свого харчування. Але найголовніше – це поведінка. І ось, власне, проходячи 40 днів постом, ми зустрічаємося із такою подією, як 4 грудня, знову ж таки, це ще за новим стилем, свято введення Богородиці до храму Єрусалимського. І от, власне, за церковним уставом вперше звучать різдвяні піснеспіви за богослужінням всенічної відправи. Христос народжується, славте, Господь з небес зустрічайте. Ну, а за нашим церковним звичаєм українським дозволяється вже з цього свята співати колядки. Тому, так би мовити, ще до Різдва досить далеко, але ми вже намагаємося зрозуміти, яку радість і в чому полягає та радість свята Різдва Христового. Отже, пройшовши в церковному житті період підготовчий Різдвяного посту, посповідавшись, причастившись святих Христових тайн, ми і приходимо, перш за все, на богослужіння, на святкову всенічну відправу, на літургію з родиною. А напередодні 6 січня, ну, знову ж таки, ще за новим стилем, ми маємо першу святу вечерю, так званий сочельник, коли готуємо кутю, коли готуємо за нашим народним звичаєм 12 страв. І, сівши до вечері, молимося, запалюємо свічку, поминаємо всіх рідних, близьких, а цього року найперше будемо поминати всіх загиблих наших воїнів, невинних жителів нашої землі від рук російських окупантів. І відтак переходимо справді в повну тайну того, що Бог предвічний народився, як каже народна колядка. І вже після богослужіння це, звичайно, і гості, і столи святкові, але знову ж таки найголовніше це, бо це зовнішня оболонка, а те, з яким серцем ми сьогодні проведемо це Різдво. А напевно, буде багато можливостей нам проявити ось цю справжню радість. Бо, напевно, будуть сім'ї, які зі сльозами прийдуть в храм. Напевно, будуть сім'ї, які, сівши до вечері, їм однозначно не буде вистачати когось за столом. І от, власне, після різдвяного богослужіння, коли наше серце, так би мовити, обійняте вогнем Божої присутності, Божої любові, цією любов'ю поділитися з тими, хто Не вдома, хто виселений, хто біженець, хто зазнав непоправних втрат, хто відчуває якісь негаразди, хто поранений, скривджений. Власне, цей час війни для нас чи не найкращим є моментом проявити свою християнську свідомість і справді поділитися тою радістю, бо яким би не було зло, Христос для цього приходить в світ, щоб це зло перемогти і перемогти своєю любов'ю, своєю вірою в самих людей.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був протоієрей Віталій Лотоцький. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні Сили України. Все буде Україна!